Друзі, вітаю! Верховна Рада продовжила мобілізацію та військовий стан. Зеленський каже, з європейцями спільна заява, що треба зупинятися по лінії поточної фронту бойових дій. Про це говорить і Трамп. Лавров з Рубіо не змогли домовитися про зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, і ця зустріч залишається під питанням. Далі росіяни почали здаватися українським дронам і роботам, а, і вийшла нова колонка Залужного, де він, власне, розглядає комплексно європейську систему безпеки і каже, що без України в європейців може й не бути такого світлого, яскравого майбутнього. І, власне, рідко наші політики з'являються в європейському просторі не як ті, хто просять, а як ті, що кажуть, що робити. Ось це справжня інтеграція України в Європу. Давайте проаналізуємо, про що він там говорив, що відбувається в державі, що відбувається по зовнішньому а, переговорному треку. Підпишіться на цей YouTube канал, я швидко для вас все проаналізую. Зеленський е, мав заяву сьогодні в Європейському Союзі разом з європейськими нашими друзями. Е, каже, що Україна повинна бути в найсильнішій позиції до, під час і після будь-якого припинення вогню. Е, Європа підтримує позицію Дональда Трампа щодо негайного припинення бойових дій. Е, поточна лінія зіткнення має бути відправною точкою переговорів. Спільна заява звучить так. Ми всі єдині в нашому прагненні до справедливого тривалого миру, якого заслуговує народ України. Ми рішуче підтримуємо позицію Трампа. Поточна лінія зіткнення має бути відправною точкою переговорів, залишається відданими принципу міжнародного, ну і бла-бла-бла. Одним словом, ми всі бачимо, що Путін продовжує опирати, обирати насильство, руйнування, тому чітко розуміємо, що Україна повинна бути в найсильнішій позиції. Це зрозуміло, Британія вже вийшла з чіткою позицією, плюс сто тридцять мільйонів доларів на війська після завершення війни, вони сюди готові приїжджати. Італія каже, що готова платити за зброю, а пан Баро, це міністр закордонних справ Франції, вийшов із позицією, каже, що гроші Україна отримує мінімум на три роки, а ви пам'ятаєте, що про три роки ми говорили, що це може бути саме сто сорок мільярдів європейських грошей. Каже, ми дамо їх в Україні в кредит, але без паніки, я це перевірив, прочитав <laughs> цей документ.
Ні, ми не будемо за нього платити. Кредит з російських грошей, потім перерахуємо. Це якраз такий новий фінансовий інструмент репарації в кредит. Отак от. Путін каже, що він новий Гітлер, чи хто він там, новий Распутін. Ну от ми йому і нові фінансові інструменти на стіл покладемо. І ми зробимо таку штуку, що він за все заплатить. І тому зараз Баро каже, ми візьмемо гроші не з кишень французів, італійців, німців, а візьмемо з кишень росіян. Да, вони могли б жити як французи, німці і італійці. Але коли твій президент бовдур, фашист і просто а, закомплексована політична тварина, да, тоді сотні мільярдів доларів підуть в війну проти вас самих. Я вам це говорив ще в двадцять другому, і сьогодні ми до цього підходимо, тому що їхні гроші будуть воювати проти них. І ми це зробимо. Єдине, що все це зараз робиться, щоб Росія трошки, що називається, очнулася, оклигала і прийшла до тями, зупиніться. Але бачимо, що зривається зустріч Лаврова а, з Рубіо. сі ен ен каже, що Трамп говорить, що треба зупинятися по лінії зіткнення, але Росія не йде на поступки і каже, якщо вони не підуть на поступки, вони можуть бути покарані. Ви згадуєте ось цю гойдалку вправо, вліво, вправо, вліво. Під неї гарно засинати, але з нею дуже важко жити, особливо якщо це триває роками. Ну, от, на психологію, на менталку це <laughs> дуже тяжко давить. Але Трамп людина стійка і давить на нас і на Путіна. От, тому Лавров з Рубіо переговорили, але зустрічі поки що зараз в видимому майбутньому не бачать. Кажуть, що вона під знаком питання. Е, угорці до неї готуються, угорці там уже бограч варять, моркву нарізають, е, значить, м'ясо, м'ясо дістають, а готують готувати, бо, готуються приготувати бограч, але поки що чи будуть головні гості Трамп і Путін, поки що не зрозуміло. Американська сторона говорить, що Росія залишається на тих же позиціях, і російська сторона, до речі, теж говорить. Вийшов Пєсков і каже, що дивіться, можемо залишатися на тих же позиціях, Америка порушує все те, що обіцяли на Алясці. Одним словом, що сталося? Путін, щоб збити томагавки, наобіцяв вагон всього, по факту системно не готовий іти на поступки і справедливий мир, чи заморозку по лінії, як говорить Трамп, як говорить Україна, Європа. І, відповідно, це зараз хитається по різним сторонам, і поки що Путін не може прийти. Да, він виграв тактичну історію, томагавки ще не дали, але, як вчора казав Джей Ді Венс, питання томагавків не закрито, вони можуть прилетіти. До речі, українці били зараз по Батайську, Оренбургу, Ростову. Ну і, власне, в цьому Батайську є відео з російських телеграм-каналів, де А місцеве населення каже, типу, хлопці дорогі, що ви не туди б'єте, ви переплутали координати, Кремль дальше, вам бити туди. Уже навіть місцеве російське населення говорить про те, що не надо по нас, вони вороги. Ми ще розберемося, хто там вороги, але Кремль точно номер один в цьому списку. Тому зараз Путін, скажімо так, підводить до того, що зустріч може бути зірвана. Путін підводить до того, що її може не бути, тобто Трамп не досяг ось цим переговорним треком. Західна преса каже, що десь ми винні, бо у нас завишені очікування, Трамп поспіхом все організовав, не допрацював, Путін там ці підніжки почав ставити. Ну, але давайте чесно, в чому винні ми? Вони на нас напали, вони нас б'ють, ми приїхали просити томагавки, про які говорив сам Трамп. В чому проблема? Тут є інша історія, я говорив зі своїми американськими друзями, журналістами, не, не всі підтверджують, що була сварка в кабінеті. Це може те, що я говорив раніше, бути пиль в очі, а по бек-ченелах можуть іти певні переговорні треки. Маленький відсоток, не заходимо в цю історію, але знаємо, що вона є. Знаємо, що вона є, тому вони швидко зможуть повернутися, відволікти Європу від мирного врегулювання, ви там щось давайте, давайте, а ми собі ведемо цей трек. Шанс такий є, але зараз він не основний робочий. Зустрічі поки що особистої ми не бачимо. Франція готова торпедувати передачі Україні гроші, хоча в самих там по грошах зараз в них проблеми. Гроші будуть російські, італійці готові купляти, британці готові давати війська, правда, після за, е, заморозки. Тому Путін, зірвавши томагавки, зриває і саму історію миру, відповідно, може продовжуватись. І тут до вас дуже серйозне прохання. Генератори, ці павербенки великі, екофло, починайте діставати їх із старих заначок. Додаткова їжа, додаткова вода, турбота про сусідів, про все це пам'ятаємо. Чернігів зараз без світла. Зараз треба до цього готуватися. Да, деякі наші державні керманичі, які мали підготувати за два-три роки, скільки йде війна, оборону енергооб'єктів, був і корейський сценарій, під землю мали закопати, і бетоном мали залити, і там ще якісь системи поставити. Все мало бути. Поки що є, но не все. І Чернігів на блекауті, представники влади виходять, кажуть, ну ми конкретні, значить, почуємо кожного, знаєте, будуть блекаути. Ми вас попередили, з себе відповідальність зняли. Ну, така історія нам теж не підходить. Тому зараз, скажімо так, потім розбиратися з представниками влади будемо, а можливо, навіть коли не буде води, світла і тепла, можливо, навіть під час цього будемо розбиратися, але це інше. Зараз треба розуміти, що, як казав класик, Основа країни, основа суспільства – це родина. Тому зараз подбайте про свою родину, про своїх сусідів, про своє місто. Таким чином ми подбаємо про країну. Можуть бути дуже негативні сценарії. Чернігів показав, що може бути важко. Тому, друзі, пам'ятаємо про це, розуміємо це і працюємо в цьому напрямку. Друге, ще два питання хочу вам розповісти. Е, в тому, що е, росіяни зараз, третя штурмова дала класний прес-реліз, новина, це історія червнева ще, але про це написав Washington Post, давайте поділимось. Ми про цю історію знали з вами раніше, можливо, не всі, але більша частина знали, що Україна часто використовує дрони, роботизовану техніку, про неї зараз я поговорю, і Залужний пише в своїй статті великій. От, але тут історія в іншому. Тут історія, що третя штурмова взяла в полон росіян. Вони сиділи в укріпленій ділянці лісу, в них все було добре. Аж тут приїхали українські роботи, які були начинені більше ніж шістдесятьма кілограмами вибухівки. Ну і, власне, приїхали і сказали, ну що, типу, російські фашисти, здавайтеся. Росіяни почали піднімати руки, здаватися і, власне, переходити, виходити з позиції і переходити на сторону України. Їх, ну, зрозуміло, що там ніхто не забирав, але а їх поставили якраз таки вже, ну, зробили військовополоненими. Е, історія мені це подобається, вона надихає. Ми з вами вже давно збирали е, і постійно збирали на роботів, на дрони, на дронову евакуацію, на морські дрони. Зараз ми дрони-човни з вами закупили, щоб мінувати і битися. Типу, ми з вами там більше десяти човнів, я вам казав, сто проплат робив, щоб по кожному фопчику, щоб подешевше купити, щоб швидше зібрати, щоб, ну, одним словом, ми з вами любимо роботизовану техніку, тому що хочемо, щоб воювали роботи, а не українці. Росіяни кажуть, їх більше, супер, у нас роботів буде більше. Але ви будете воювати людьми, ми будемо воювати роботами. Мені ця новина подобається. Єдине, що прошу, а не закохуйтесь. Вашингтон Пост це написав, щоб в американській пресі більше замовлень було на українських роботів, щоб нам давали гроші, їм були замовлення. Одним словом, все було нормально. Але не закохуйтесь поки що в ці новини. В окопах поки що сидять ще живі люди, наші хлопці. Не роботи ще всюди. Це виключення з правил, це технологія, в яку ми інвестуємо, це наш національний стартап. Щоб були армія з роботів, з дронів, з морських дронів, наземних дронів, повітряних дронів. Але, як казав Черчилль, будемо їх вбивати на небі, на землі, в морі і в повітрі, але дронами. Тут додамо від себе. Ну поки що зараз все не так. Війна рухається на ногах українських хлопців і дівчат. Є дрони, багато, але зараз вишку виставить, виїжджає реальний солдат. Зараз, щоб дойти до окопа, йде нормальний, живий чоловік, який ще вчора був бухгалтером, був водієм, був сантехніком, був менеджером в офісі, банкіром, не знаю, ким він тільки не був.
І це до чоловіків і до жінок відноситься, то поки що все рівно армія ще на людських ресурсах іде. Так, треба в це вкладати, інвестувати, але не закохуйтесь поки що в цю новину, бо багато хто розставиться, а, ну все, там вже роботи, я вже ніхто нікому не треба, все нормально, тут вже можна розслабитися. Ні, є круті бригади, типу третьої штурмової, багато інших, от, е- які в це інвестують, які це роблять. Ми їх дуже любимо, тому що тільки інновація допоможе перемогти окупантів. Тільки мізки, розумні, проникливі мізки, інтелект українців. Не просто так ми всі роки і незалежності, і до Радянського Союзу ми цінували знання, освіту дітям. Ось те, що в нас завжди була базова цінність. Освіта, бо освіта – це інновації, це інші рішення, технологічні рішення, які переможуть наших сусідів-варварів. Ось це те, в що ми інвестуємо. Тому не закохуйтесь, радіємо, що це є, але працюємо. І про це, до речі, в тому числі пише Залужний. Він вийшов в західній пресі, він проаналізував їхні безпекові документи. Там є, значить, White Paper for European Defense Readiness до тридцятого року. І, власне, Кубіліус представив цей документ, і Залужний, є біла книга з європейської оборони. От, е- він проаналізував, власне, основу стратегії. Він каже, друзі, типу, цього недостатньо. Шта... Ви полагаєтесь на Штати, Штати можуть вас не захистити. Друге, ви кажете, що ви хочете бути в роботах, в штучному інтелекті перші в світі, але ви в це достатньо не вкладаєте. Китай і Штати вкладають більше. Ви хочете не вийти з зони комфорту, але бути захищеними. Ви не звертаєте достатньо уваги на Україну. І він каже, що дивіться, хочете реально, щоб все відбулося, вкладати в Україну треба. Тоді війни не буде. І Залужний реально, як військовий стратег, політично осмислює всю Європу і виносить їм просто аналітичний звіт в такому гарному українському стилі, то, то, в товсту статтю, яку каже, дивіться, ось тут база, що треба робити. Але зрозуміло, що як українець, який зараз бореться за Україну як дипломат в Лондоні, він каже, в центрі цього всього Україна. Поможете Україні, поможете собі. І ось це якраз таки дуже визначальна історія, бо те, що я казав на самому початку, рідко наші діячі виходять з системним мисленням про Європу. Чому Європа ще не вся нас до кінця прийняла, чому ще гроші рікою не потікли? Бо рідко наші політики виходять з ідеями на всю Європу. Частіше ми кажемо, дайте нам тут, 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 наш огородик тут. А він каже, ні, Україна сьогодні осмислює всю Європу. Да, в нас є меркантильна ціль, щоб потім вся Європа захистила нас. Але Європа не чула таких думок. В Європі сьогодні немає військового політичного лідера, який би сказав, ось так треба робити. Бо в мене є досвід, я бачу, він наводить приклади з України. Він каже, ми знаємо, що це значить, ми знаємо, що робити, ми знаємо, до чого готуватися. Використовуйте цей досвід, щоб захистити Європу. Але, щоб захистити Європу, ресурс направляйте в Україну.
Тому це така важлива стратегічна лідерська історія, це бачення, як Україна ділиться своїм практичним досвідом з Європою, готує партнерів, але не тільки щоб партнери були готові, але щоб партнери були сильні, бо нам з ними все рівно переток сили від них до нас, від нас до них, ворог у нас все рівно один. Ну і, власне, він на своєму прикладі демонструє, ну от, що ми можемо не тільки брати, але й давати, бо деякі наші сусіди там же ж політично бігають, а ми на Україну багато даємо, дайте нам. У нас хоч війни й немає, але дайте нам більше. Він каже, ні-ні, Україна вам дає найголовніше, те, чого у вас немає. Технології, військово-стратегічне бачення, Україна вам дає хоробрість, якої вам сьогодні не вистачає. І ось це комплексне бачення, яке Залужний демонструє в цій статті, от, це якраз та безпекова політика, яка може призвести і до посилення Європи, і до розвитку нашого військово-промислового комплексу, оборонно-промислового комплексу, розумієте? І це зараз дуже важливо для України показати, що дивіться, ви нам даєте, да, але типу знаєте, що ви нам теж винні. Ми робимо для вас роботу, тому давайте інтенсифікувати. Бо він там заходить навіть в такі деталі, він каже, дивіться, ви говорите про оборону і можливу війну, а ви е, розумієте, як порох робити? Ви замовлення на кадри вже зробили, ви на сільське господарство, щоб ресурс вирощувати, зробили? Потім він ускладнює задачу, а чіпи? Ви будете надіятися, що вам Тайвань буде чіпи поставляти? А в Тайваня своя війна буде. І він по пунктах проходить якраз всю цю європейську безпекову політику і дає чіткі рекомендації. Для нас це важливо, щоб отримати багато грошей з Європи, треба формувати картинку майбутнього, в центрі якої буде Україна. І це якраз він зараз цю історію задає, бо в Європі реально відчувається прогалина. Е, вийшла вона в Європі, є вона в перекладі в Україні, ця стаття. Ну, основні тези я для вас, основні сенси, про що там говориться, я вам розповів. Зараз ми з вами подивимось. Я хочу дійсно знайти інформацію, була сварка в Білому домі чи не було сварки в Білому домі. Е, друге, чи дійсно відкладається ця зустріч Путіна з е, Трампом. Ну от, про що говорить Рубіо, Лавров, росіяни кричать, що не будуть відступати, першопричини не завершились. Виглядає, що може продовжуватись, і нам доведеться пройти через складну зиму. Нам доведеться пройти через складну зиму, де може не бути енергетики. От. І ось це, що зараз в Чернігові, мобілізацію продовжили і воєнний стан до третього лютого, а ось те, що в Чернігові, це може бути парадигма на всю країну. І нам треба готуватися. От напишіть зараз, ви підготувались до цього чи ні?
От ви про це думали, бо я дуже, ну, не то, що я надіявся на переговори, я хочу їх, я хочу, щоб переговори йшли, дивитися. От я не хочу поступатись інтересом України, але точно так же, як і кожна людина, хочу завершення війни. Це нормально, ми всі хочемо. Але розумію, що готуюся е, до найгіршого, але чекаю найкращого. От давайте поділимось інформацією, чи всі ми готуємося. Вода, їжа, яка може бути без холодильника, електроенергія, яку треба розуміти, що день, два, три може бути без світла. От як ми зараз з цим працюємо? Чи своїм близьким людям ви про це нагадали, чи поговорили, чи йде ось ця підготовка? Давайте поговоримо. Це дуже важлива історія. Можливо, нам доведеться пройти через суперскладний час. Можливо, це можливо. Не для того ми чотири роки воювали, щоб зараз поступитись Путіну там, чи Лаврову, чи будь-кому іншому. В той же час політики повинні сприяти тому, щоб знайти правильні ходи. Вони шукають, десь шукають, десь свій інтерес шукають, десь наш всіх. Да. Але ось тут важливо, що як пройти цю зиму. Вона може бути складна. От давайте зараз поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.